У Переспівському ліцеї відкрили меморіальні дошки загиблим воїнам Матвію Оверчуку, Арсену Заруцькому, Ігорю Козачуку та Павлу Лавренюку, розповіла директорка навчального закладу Ольга Нечипорук. Усі військовослужбовці – колишні учні ліцею.
Пам'ятаю Матвія Оверчука. Завжди допомагав учителям, друзям, матері. Те саме хочеться сказати про завжди усміхненого Лавренюка Павла. Також Ігор Козачук перше в укриття сховав всіх своїх друзів-побратимів, а потім останній вирішив зайти в укриття, але ворожа куля спіткала його. Арсен Заруцький, житель нашого села, дуже така щира, відверта, добра людина.
двадцятишестирічний Матвій Оверчук мав родину, дружину та сина. Пішов захищати Україну торік у березні, як солдат-стрілець мотопіхотного батальйону десятої бригади. Загинув двадцять другого червня дві тисячі двадцять другого року під Лисичанськом. Арсен Заруцький на позивний «Поляк» тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження пішов воювати стрільцем-гранатометником. Життя обірвалося тридцять першого грудня минулого року у районі Соледара на Донеччині, розповіла директорка Переспівського ліцею Ольга Нечипорук.
Схиляю голову перед пам'яттю, перед світлою пам'яттю наших героїв.
Павло Лавренюк віддав своє життя на війні у тридцятирічному віці, не маючи досвіду строкової служби, пішов захищати Україну. Мав проблеми зі здоров'ям, розповідає матір загиблого Світлана. З її слів, син був бойовим медиком у складі п'ятсот першого окремого батальйону морської піхоти. Загинув цьогоріч шостого вересня в Опитному Донецької області.
Не, не сумнівався, і я не сумніваюся, що ми, що ми мусимо перемогти.
З дитинства так мужній. Завжди говорив, що перемога за нами буде. Дуже гордився своїми дітьми.
Вшанували пам'ять побратими загиблого військового сорокадев'ятирічного Ігоря Козачука, у минулому також випускника Переспівської школи. Військовий Микола каже, служили пліч-опліч. Згадує, у цивільному житті Ігор був кіномеханіком та разом із дружиною виховував трьох доньок. Загинув старший сержант Ігор Козачук вісімнадцятого травня цього року поблизу Часового Яру на Донеччині.
Ніколи не казав, я не піду на завдання чи я не буду виконувати. Як командир свого відділення він завжди захищав своїх хлопців, він прикрив своєю спиною своїх побратимів.
Микита Чибар, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.